I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Життя може здаватись нестабільним. Може здаватись, що немає світла, яке освітлював би вашу дорогу. Але віра – це та сила, яка вмикає світло і змінює ваші обставини. Постійність – це рухома сила віри. Ви можете розвивати непохитну тверду віру, яка буде допомагати вам тріумфувати в найважчі часи. Писання каже нам, що Бог – це скеля, і Він підтримує вас, коли ви стоїте або вкладаєте свою віру в нього. Коли ви живете, спираючись на своє відкриття про те, ким є Ісус і хто ви у ньому, це дає вам можливість бути вільними, де б ви не знаходились і що б не відбувалось. Стійте, продовжуйте стояти на цьому твердому фундаменті. З вірою Божою ви до кінця свого життя будете отримувати відповіді на кожне питання. Слово Боже – це світло, а ви дитина світла. Коли ви входите в темряву, там більше не темно, ви сяєте, і ті, хто у темряві, бачать, що є відповідь. Саме віра Божа береже вас у постійній перемозі. Віра – це духовна сила, яка може пересувати гори і змінювати обставини у вашому житті. Постійність – це рухома сила віри.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
We're studying on the subject of prayer.
Ми досліджуємо тему молитви.
My father in the faith, Oral Roberts, when he <clears throat>
Мій батько в вірі Орал Робертс, коли він
began,
починав,
just so much of the things that I'm bringing to you, I learned from him.
багато з того, про що я вам кажу, я дізнався від нього.
The first structure
Першою будівлею в студентському містечку університету Орала Робертса
on the campus of Oral Roberts University was the prayer tower.
була молитовна вежа.
So,
Тому перше, що ми з Глорією зробили в нашому служінні,
the first thing then that we did that Gloria and I did in this ministry.
Ми підхопили це, те, чого ми навчилися від нього.
We picked up on that and what we learned from him.
І він говорив:
And he said, prayer is the foundation of every Christian endeavor.
молитва – це фундамент всіх християнських справ.
Regardless of any man's ability, he will fail if not backed by prayer.
Незважаючи на здібності будь-якої людини, вона зазнає поразки, якщо не буде підтримана молитвою.
Failure of all Christian enterprise is a prayer failure.
Поразка будь-якої християнської справи – це поразка в молитві.
Some Christians don't pray at all. They just have a promise box or something.
Деякі християни взагалі не моляться. В них просто є скринька з обітницями чи щось подібне.
Never give it any time. Don't ever think about it. And like some man said, well,
Вони ніколи не приділяють цьому час. І, як сказав один чоловік, можливо, вам варто помолитися, на що інший відповів, що, невже до цього дійшло?
maybe we should pray. And the other fellow said, has it come to that? It should have started with that. Amen. And that's the reason the Lord dropped it in my heart to spend this 2 weeks with you, beginning with the very teachings of Jesus and what was called the Last Supper, and then his teaching on agreement prayer, which we talked about yesterday.
Але саме з цього все мало починатися. Амінь. І саме тому Господь вклав в моє серце бажання провести з вами ці 2 тижні, почавши з вчення Ісуса і того, що ми називаємо таємною вечерею, а потім перейти до Його вчення про молитву згоди, про яку ми говорили вчора.
And there are different kinds of prayer.
І є різні види молитов.
And we talked about the prayer of agreement.
Ми говорили про молитву згоди.
We talked about the prayer of faith.
Ми говорили про молитву віри.
Glory to God.
Слава Богу!
So now I want to step into what Jesus said in two places.
І зараз я хочу перейти до того, що Ісус сказав у двох місцях. В Євангелії від Івана 16:23 і в Євангелії від Марка 11,
John 16:23 and Matthew 11:22, 23, and 24 and 25.
22, 23, 24 і 25.
Now then,
Отже,
well, here it is.
ось воно.
Mark 11:22.
Євангеліє від Марка 11:22.
This is in the Classic Amplified.
Я читатиму з розширеного перекладу Біблії.
And Jesus replying said to them, have faith in God constantly.
Отже, послухайте. Ісус у відповідь каже їм: постійно майте віру в Бога.
Truly I tell you, whosoever says to this mountain.
Істинно кажу вам, якщо хтось скаже горі цій, і він вказував на конкретну гору.
Now he was pointing to a particular mountain.
Вони були неподалік гір. Ісус вказав на ту гору, і вона називалася горою розпусти.
They were there. He pointed to that mountain, and it was called the mountain of corruption.
Я дізнався це від мого пастора, пастора Джорджа Пірсонса.
I learned that from my pastor, Pastor George Pearson. Be lifted up and thrown into the sea, and does not doubt at all in his heart,
Піднімись і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, а повірить, що те, що він каже, станеться, то буде йому все, що скаже.
but believes that what he says will take place, it will be done for him. For this reason, I'm telling you, whatever you ask for in prayer, believe, trust, and be confident that it's granted to you, and you'll get it.
Тому кажу вам, все, що попросите в молитві, вірте, довіряйте і будьте впевнені, що це дароване вам, і ви це отримаєте.
And whenever you stand praying, if you have anything against anyone, forgive him and let it drop.
І коли стоїте на молитві, якщо ви маєте щось проти когось, пробачайте йому і відпустіть це, щоб і Отець ваш Небесний теж міг пробачити вам ваші помилки і недоліки, і відпустити їх.
Leave it, let it go, in order that your Father who is in heaven may also forgive your own failings and shortcomings and let them drop.
Але якщо ви не будете прощати, то і Отець ваш Небесний не пробачить вам.
But if you do not forgive, neither will your Father in heaven forgive you. He or forgive you. Now listen to what he said.
Отже, послухайте, що він сказав.
For this reason, 24th verse, I'm telling you, whatever you ask for in prayer, believe right then.
Саме тому, 24-й вірш, я кажу вам, все, що проситимете в молитві, саме тоді вірте,
Trust and be confident that it is granted to you and you will get it.
довіряйте і будьте впевнені, що це дароване вам, і ви це отримаєте.
Now,
А зараз
John 16:23.
Євангеліє від Івана 16:23.
Now, I want to tell you, and I'll tell you something about a prayer that Gloria and I prayed years and years with these two scriptures.
Я розповім вам дещо про молитву, якою ми з Глорією помолилися багато, багато років тому, на підставі цих двох місць Писання.
When that time comes, you will ask me, you will ask nothing of me.
Коли прийде цей час, ви не запитаєте мене ні про що.
You will need to ask me no questions.
Вам не потрібно буде запитувати мене ні про що.
I assure you, most solemnly, I tell you, my Father will grant you whatever you ask in my name, presenting all that I am.
Я щиро запевняю вас. Кажу вам, що мій Отець дарує вам все, що ви попросите в ім'я моє, яке представляє все, ким я є.
Did you hear the word grant in both of those?
Ви почули в обох місцях Писання слово «дарувати». Ми мандрували, і в той час кожна наша мандрівка тривала 2 чи 3 тижні.
Gloria and I came home. We'd been on the road for, you know, back in those days, we'd stay out 2-3 weeks at a time.
В той час мій тато був нашим єдиним найманим працівником.
And my dad was he was the only <laughs> he was the only hired help we had <laughs> at that time.
І його секретар також була нашим секретарем.
And his secretary was our secretary too.
Отже, ми повернулися додому, а він також забирав ті нечисленні листи з пошти, які надходили до нас.
We came in, and he at his office, he told us to get what little mail we had.
Тож ми заїхали до його офісу,
So we dropped in there.
і він простягнув мені роздруківку з калькулятора.
And he just handed me this calculator slip.
Брате Коупленд, що таке калькулятор?
Brother Copeland, what are those? Well, you have a calculator on your phone, right?
А у вашому телефоні є калькулятор?
We didn't have phones we could carry around in our pocket.
Правильно. В той час у нас не було телефонів, які ми могли б носити в кишені.
This was like,
І з тієї роздруківки було видно, що у нас виникла заборгованість розміром в $5000.
and it came out, had a red $5,000 on the bottom of it.
Справді?
Really? <laughs> I said, well,
І я сказав: Глорія, нам потрібно помолитися.
Gloria, we need to pray.
Я мав з собою розширений переклад Біблії.
So I had my Amplified Bible. <clears throat> I pushed his desk chair back, got on my knees and had my Amplified, and I turned to those two scriptures.
Тож я відсунув стілець, став на коліна, взяв свій розширений переклад Біблії і відкрив ці два місця Писання. І я сказав: Глорія, ми можемо згодитись щодо цих $5000, бо ми маємо небесний грант.
And I said, Gloria, we can agree on this $5 because we have a heavenly grant. It is granted from heaven.
Це те, що даровано нам з небес.
She said, let me see that.
Глорія сказала: дай но я гляну.
<laughs> So we both had our Amplified there.
У неї з собою був її розширений переклад Біблії.
She looked at it and looked both. She said, this is a heavenly grant.
Тож вона подивилася ці два місця Писання і сказала: так, це небесний грант.
So, yes, it is. So we sat down and wrote out the grant.
І ми з нею сіли і виписали цей грант. Ми записали, що саме нам було потрібне.
We wrote it down exactly what we need, and we're still doing it today.
І ми продовжуємо робити це й досі.
This ministry does it.
Наше служіння це робить.
Our board of directors do that, particularly in the area of finances.
Наша рада директорів це робить. Особливо у сфері фінансів.
And 2019, 2020
І з фінансової точки зору 2019, 2020 роки побили всі рекорди.
broke all the financial records. 2021 broke all the financial records.
2021 рік побив всі рекорди, і те саме сталося в 2022 році.
And 2022 is creeping off way ahead of 2021.
Він був кращим за 2021.
But we have heavenly grant, and every member of the board signed it.
Ми маємо небесний грант, який підписали всі члени нашої ради директорів.
And we had our lawyer draw it up in legal language, and everybody signed it, and we pray it together.
І наш юрист склав його юридичною мовою, всі підписали його, і ми всі разом молимось на його підставі.
This is the finances we need in this ministry, and we believe we have a heavenly grant, and therefore we have signed this grant in the name of Jesus, and it's signed, and the scriptures are put right there on that heavenly grant.
Ось фінанси, які нам потрібно в нашому служінні. І ми віримо, що ми маємо небесний грант. Тому ми підписали цей грант в ім'я Ісуса. Ми маємо його. І в тому небесному гранті вказані ці місця Писання.
Yes.
Так. Слава Богу!
Glory to God. It's a heavenly grant.
Це небесний грант.
And then all of us turn over and we agree together.
І потім всі ми разом згоджуємося і скоряємо себе перед Богом.
And we humble ourselves before God.
Це приводить нас до наступного питання.
Now, that brings up something else.
Давайте відкриємо перше послання апостола Петра.
Let's go over here,
Ми говорили про те,
the first letter of the Apostle Peter.
що написав апостол Яків.
We talked about what
І, до речі, Яків є братом Ісуса по одному з батьків.
James wrote. By the way, James is Jesus' half-brother, so he ought to know he's raised in the household with him.
Тому він мав це знати. Він виріс з Ісусом в одній сім'ї, в одному домі.
And
Тому я повторюю знову.
here again, read the whole book.
Прочитайте все послання.
This is a letter.
Це лист, і в ньому лише 5 розділів.
It's only 5 chapters long.
Прочитайте його повністю.
Read all of it. And, oh, such great things.
Там такі чудові речі,
According to his abundant mercy hath begotten us again unto a lively hope by the resurrection of Jesus Christ from the dead, to an inheritance incorruptible and undefiled, that fades not away, reserved in heaven for you, by the power of God through faith unto salvation that is to be revealed in the last time.
який з великої своєї милості відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих, для спадщини нетлінної, чистої та нев'янучої, захованої на небесах для нас, яких зберігає сила Божа через віру на спасіння, що готове з'явитися в останній час.
Wherein you are greatly rejoiced now for a season, it may be you are in heaviness through manifold temptations, but the trial of your faith being much more precious than that of gold that perisheth, though it be tried with fire, might be found unto praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ.
Тому радійте, навіть якщо тепер треба трохи посумувати від різних випробувань, щоб випробувана віра ваша виявилася коштовнішою за золото, що гине, хоч і вогнем випробуване, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа.
Whoa, glory to God.
Слава Богу!
<laughs> Just makes you want to just throw a fit.
Від цього хочеться танцювати. Тож ви просто продовжуєте читати.
<laughs> And you just keep reading, and then oh, but with the precious blood of Christ, as a lamb without blemish and without spot, verily foreordained before the foundation of the world and manifested.
І ви читаєте. А дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, призначеного ще перед заснуванням світу, але об'явленого в останні дні для вас.
Just delicious stuff.
Це щось захоплююче.
And you just keep reading.
Ви продовжуєте читати, і потім в другому розділі ви зціляєтесь.
And then in the second chapter, you get healed. And then for you were as sheep that went astray, but now returned unto the shepherd of the bishop of our soul.
А далі, бо ви були як вівці блукаючі, а тепер ви повернулися до пастора і опікуна ваших душ.
Remember what Jesus taught about the prayer of agreement?
Пам'ятайте, про що говорив Ісус, коли навчав про молитву згоди.
Humble yourselves as a little child.
Скоріться, як маленькі діти.
Також і молодші коріться старшим, а всі ви, зодягнувши смиренномудрість, будьте покірні один одному.
Likewise, you younger, submit yourselves unto the elder, yea, all of you be subject one to another, and be clothed with humility. Put it on.
Зодягніться в смирення,
For God resists the proud and gives grace to the humble.
тому що Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож скоріться, скоріть себе,
Humble yourselves, therefore. Humble yourself.
скоріться під міцну руку Божу, щоб Він підніс вас у свій час.
Humble yourself, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time, casting all your care,
Покладіть всяку журбу вашу, покладіть всяку журбу вашу на Нього, бо Він піклується про вас.
casting all of your care, worry, anxieties upon him, for he cares for you.
Журбу, турботи. Покладіть на Нього, бо Він піклується про вас.
Well, we'll go over here
А зараз ми перейдемо ось сюди і почнемо з 5-го вірша.
and we'll go down here.
Також і ви, хто молодший та нижчий за рангом, коріться старійшинам, коріться служителям і духовним керівникам церкви, проявляючи до них відповідну пошану
And that is, let's start with the verse. Likewise, you who are younger and of lesser rank, be subject to the elders and ministers and spiritual guides of the church, giving them due respect and yielding to their counsel.
і скоряючись їхній пораді.
Clothe, apron yourselves, all of you, with humility, as the garb of a servant, so that his covering cannot possibly be stripped from you, with freedom from pride and arrogance toward one another.
Зодягніться в покору, як в одяг слуги, щоб його покривало неможливо було з вас зірвати, в свободу від гордості та пихатості стосовно один одного.
Toward one another.
Стосовно один одного.
All right. For God sets himself against the proud, the insolent, the overbearing, disdainful, presumptuous, boastful.
Оскільки Бог налаштований проти гордих, пихатих, владних, гордовитих, нахабних, хвалькуватих, Він противиться, ставить перешкоди і завдає їм поразки, але дає благодать, благовоління і благословення смиренним.
He opposes, frustrates, and defeats, but gives grace, favor, and blessing to the humble. So you could look that up in Proverbs 3:34.
І ви можете побачити це в книзі Приповістей 3:34.
Therefore, humble yourselves, demote, lower yourselves in your own estimation under the mighty hand of God, that in due time he may exalt you.
Тому скоріть себе, понизьте себе в ранзі в своїй власній оцінці, скоріться під міцну руку Божу, щоб свого часу Він міг піднести вас.
He is not against you wanting being exalted, but he doesn't want us exalting ourselves.
Бог не проти того, щоб ми з вами були піднесені, але Він не хоче, щоб ми самі себе підносили.
We humble ourselves
Ми скоряємось під міцну руку Божу, щоб Він свого часу
under the mighty hand of God, that in due time he may exalt you, casting, now listen to this, casting the whole of your care, all your anxieties, all your worries, all your concerns, once and for all on him, for he cares for you affectionately and cares about
підніс нас, віддаючи, послухайте це, віддаючи всі свої турботи, весь свій неспокій, всі свої хвилювання, всі свої занепокоєння, раз і назавжди Йому, бо Він з любов'ю уважно піклується про вас.
Будьте врівноважені, стримані, майте тверезий розум, будьте пильні та обачні постійно, бо ваш ворог, дьявол, блукає навколо, як лев, що ричить, голодний, шукаючи, кого він може схопити і поглинути.
Watch be well balanced, temperate, sober of mind, be vigilant and cautious in all times, for that enemy of yours, the devil, roams around like a lion roaring and fierce hunger, seeking someone to seize upon and devour. Withstand him.
Чиніть йому опір, будьте тверді в вірі проти його тиску, вкорінені, утверджені, сильні, непохитні, рішуче налаштовані, знаючи, що такі самі страждання трапляються з вашими братами, з усіма християнами по всьому світу.
Be firm in faith against the onset, rooted, established, strong, immovable, determined, knowing that the same identical sufferings are appointed to your brotherhood, the whole body of Christians throughout the world. And after you've suffered a little while, the God of all grace, who imparts all blessings and favor, who has called you into his own eternal glory in Christ Jesus, will himself complete and make you what you ought to be, establish and ground you sincerely, and strengthen and settle you.
І після ваших страждань якийсь час Бог всієї благодаті, який дає все благословення і благовоління, і який покликав вас до Його вічної слави у Христі Ісусі, сам завершить або вчинить вас такими, якими вам слід бути, міцно утвердить вас, зміцнить і зробить непохитними.
So there is a suffering.
Слава Богу! Отже, є страждання.
The Apostle Paul talked about it.
Апостол Павло говорив про них. І йдеться не про страждання в тілі.
It's not just talking about suffering in the flesh.
Ні.
That no.
Ми зараз
We talked about it right there.
говоримо не про це. Ми говоримо, що нам слід чинити опір дьяволу.
You have to resist the devil. You have to resist him.
Вам слід чинити йому опір.
He's not a roaring lion, but he rolls around like one.
Він не лев, що ричить. Він блукає навколо, наче лев, що ричить.
He's a lion in his teeth.
Якщо він не лев, то йому вирвали всі зуби.
He just makes a lot of noise, trying to scare you off.
Він просто створює багато шуму, намагаючись залякати вас.
And the suffering of resistance.
Ці страждання полягають в тому, що ви чините йому опір, ви чините йому опір, ви чините йому опір.
Resist him, resist him, resist him, resist him.
Все, що Ісус поніс на хресті за нас.
Everything Jesus bore for us on the cross.
Петро сказав це. Він гріхи наші сам підніс тілом своїм на дерево.
Peter said it. He bore our sins in his own body on the tree.
Тому ми чинимо опір гріху.
So we resist We resist temptation.
Ми чинимо опір спокусам.
We stand on the Word of God.
Ми стоїмо на Слові Божому.
Actually, the word sin, look it up.
Фактично, слово «гріх», подивіться його значення в словнику.
Look it up in Vine.
Подивіться. Або в біблійних додатках подивіться це слово.
Look it up. Get the Blue Bible app, BLB, and look it up.
Воно просто означає схибити, не потрапити в ціль.
It simply means to miss the mark.
Я навіть не хочу говорити, скільки разів я схибив і не потрапив в ціль.
I don't even want to know how many times I missed the mark. Ooh, I'm 85 years old.
Мені 87 років. Я багато хибив.
That's a lot of missing. <laughs> I mean, that's a lot of missing.
Багато хибив. Але дяка Богу за його кров.
Thank God for his blood. Hallelujah.
Алілуя! Дякую тобі, Ісусе. І ось воно.
And there it is.
Ми чинимо опір гріху.
We resist sin. We resist the temptation to be sick.
Ми чинимо опір спокусі бути хворими.
We resist it.
Ми чинимо цьому опір.
We stand against it.
Ми виступаємо проти цього.
We stand firmly against
Ми твердо стоїмо проти цього.
it. Gloria and I made that heavenly grant.
Ми з Глорією сформували той небесний грант. І ті $5000, скажу вам, було таке враження, наче в них з'явились крила.
And that $5,000, I tell you, it just looked like they had wings on it. I mean, it was just there.
Вони одразу ж прийшли.
It was just there.
Вони одразу ж прийшли.
And at the same time, we were believing for money enough to do
І водночас ми вірили про те, щоб у нас було достатньо грошей, записувати перші телевізійні передачі.
First television broadcast. And so Jerry and I went up.
І ми разом з Джері Савелом були в місті Бірмінгем в штаті Алабама.
We were in Birmingham, Alabama together. And so we got up, and I had a Cessna 310 that we flew in there on.
Ми з ним прокинулись. У мене був літак Сесна 310, на якому ми туди прилетіли.
And we got up, I said, Jerry, we're going to believe in God for money for this television thing, so let's just get in here.
І я сказав Джері, ми будемо вірити Богу про гроші для цього телевізійного проекту. Тому давай будемо молитися про це.
And while we were praying, we got up at 5 that morning, praying in the Spirit, praying in the Spirit, praying in the Spirit.
Ми прокинулись того ранку о 5 годині і молилися в дусі. Ми молилися і молилися в дусі.
And so I said, Jerry, the Lord just said to me, in my spirit, to give Joe Nay that 310 to Jerry.
І я сказав Джері, Господь щойно сказав мені в моєму дусі віддати мій літак Джо Нею.
So Jerry said, he thought, how are we going to get home?
І Джері сказав, точніше подумав, а як ми повернемось додому?
<laughs> That's not my problem right there then.
Це вже не моя проблема. Я зателефонував Джо і сказав, Джо, ти сидиш?
And so I called him. I said, Joe, you sitting down? And I said, the Lord just told me to give you my Cessna 310 twin engine airplane.
Господь щойно сказав мені віддати тобі мою Сесну 310. І я почув, як слухавка телефону впала на підлогу.
And I heard the telephone hit the floor.
О, благословен Господь!
Whoa, bless God.
Джо почав вигукувати і бігати в кімнаті.
<laughs> And he started shouting, running around the room.
Потім він підняв телефон і сказав, «Справді?»
He picked up the phone and said, sure enough. I said, sure enough.
Я відповів, так, справді.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу.
So we're believing God.
Отже, ми вірили Богу. Ми повернулися додому, і я сказав, Джері, ось що я зроблю.
Well, we came home, and I said, Jerry, here's what I'm going to do. I said, this is my seed, and I got quite a bit of time on those engines, so I'm going to put it in the shop here and get those engines overhauled.
Це моє насіння, мені потрібно привести до ладу ці двигуни. Тому я відправлю цей літак у сервісний центр і зроблю капітальний ремонт цих двигунів.
And Jerry said he thought, just give it to the guy, let him overhaul the engine.
І Джері сказав пізніше, що він подумав, ти ж все одно його віддаєш, тож нехай він робить капітальний ремонт тих двигунів.
No, no. It must be a proper seed.
Ні-ні. Це мало бути насіння у відповідному стані.
And it was getting close to time for engine overhaul, so I had the ministry had both engines overhauled and ready to go.
Також підходив час для капітального ремонту двигунів. І наше служіння зробило капітальний ремонт обох двигунів, і літак був готовий до відправки.
Well, what are we going to do?
А що ми тепер робитимемо?
Well, <laughs> there was a woman that walked in, and there's something had happened with some stock that had been, I think it's her dad or grandfather owned, and it was pretty well worthless, but it merged with another company, and then it turned out to be worth a whole lot of stock.
До нас прийшла одна жінка. Щось сталося з тими акціями, якими володів її батько чи дідусь. Та компанія практично нічого не коштувала, але її поглинула інша компанія. І врешті її акції різко зросли в ціні.
And she just walked into our office and just brought a check in there for $250,000.
І та жінка прийшла до нас в офіс і просто принесла чек на 250 тисяч доларів.
Okay.
Гаразд.
Well, there was the money to do the television.
Отже, ми мали гроші для створення телевізійних передач. І потім мені зателефонував один мій друг і сказав: Кеннете, у нього був літак Сесна з двома двигунами, але з двигунами було все гаразд.
And another friend of mine called me, and he said, Kenneth, now he had a twin Cessna, but his was perfect. Glory to God.
Слава Богу.
He called.
Він зателефонував мені і сказав: Кеннете, коли я востаннє там був, у мене було таке відчуття, наче я літаю на твоєму літаку.
He said, Kenneth, the last time I was down there, it just seemed to me like I was flying your airplane, bro. But he said, I owe a little money on it, but
Я ще винен за нього незначну суму грошей, але знаєш, я просто хочу віддати його тобі.
I'd like to just go ahead and give it to you.
І я сказав: гаразд, тоді не соромся.
I said, well, that'll just be fine. Just help yourself.
І в тому другому чеку було достатньо грошей, щоб заплатити решту суми за цей літак.
There was enough money in that other check to pay off the debt on that twin Cessna, and it was pressure.
З якісними двигунами.
The heavenly grant worked.
Небесний грант спрацював.
The heavenly grant was working all the time.
Той небесний грант постійно працював. Бо ми з Джері Савелом згодились в вірі.
Jerry Savelle and I set ourselves in agreement, and we agreed together for the money to do the television, and then we believed together for the money for the next airplane.
І ми згодились з ним про гроші для телевізійних передач. А також разом ми вірили про гроші для наступного літака, і все прийшло вчасно.
And it came in right on time.
Ми ніде не згаяли час.
We never missed a lick that while the engines were being overhauled for Joe Ney's airplane, the 414 came in.
Поки робився капітальний ремонт двигунів того літака, який призначався для Джо Нея, до нас прийшла Сесна 414. Ми отримали той літак.
We had that airplane. The engines were finished, and I flew it to, well, no, Joe was in this area.
Двигуни були готові, я перегнав Сесну 310. Ні, Джо саме був неподалік, і він приїхав сюди.
And he came out there, and we presented it to he and Joanne and their ministry.
І ми передали цей літак йому і Джоан, і їхньому служінню.
Glory to God.
Слава Богу.
<laughs> That's the way this works.
Саме так це працює.
Hallelujah.
Алілуя!
But it all had to do with prayer.
Але тут у всьому має бути задіяна молитва згоди.
The prayer of agreement.
Має бути задіяна молитва віри.
It had to do with the prayer of faith.
Мають бути задіяні небесні гранти.
It had to do with the heavenly grant.
Фундаментом була молитва. І завтра ми говоритимемо про те, що ми маємо зброю, яка гарантує результати в молитві.
It was backed by prayer. Now, tomorrow we're going to talk about we have weapons that guarantee results in prayer.
Амінь.
Amen.
Чи ви можете собі уявити, скільки молитв є в цій книзі?
Do you have any idea how many prayers are in this book? <laughs> They're all over it.
Вони там всюди.
Jesus prayed, God spoke, the prophets prayed.
Ісус молився, Бог говорив, пророки молилися.
I mean, hey,
Послухайте, це молитовна книга.
it's a prayer book. Amen.
Амінь.
Yeah, okay, we're out of time.
А наш час вичерпано, я правий? Гаразд.
I'll be back in just a moment.
Наш час вичерпано, а я ще повернусь. В Євангелії від Івана 3,16 говориться наступне.
John 3:16 says this, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish, but have everlasting life."
«Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірить у Нього, не загинув, але мав життя вічне». У цьому місці Писання Ісуса названо однородженим Сином Божим.
Now in that scripture, Jesus is called the only begotten Son of God.
Але коли Ісус воскрес з мертвих, Він переміг диявола, Він позбавив його сили і влади.
But when Jesus was raised from the dead, he defeated the devil, he stripped him of his power, and Jesus is now called the first begotten Son.
І зараз Ісуса названо первістком. Це було Божим бажанням, щоб через викуплення Ісуса привести багатьох синів у славу.
It was God's desire through Jesus' work of redemption that many sons be brought to glory.
Бог хотів мати сім'ю.
God wanted a family.
І Ісус дав нам можливість стати частиною Його сім'ї.
Jesus made a way for you and for me to become part of his family.
Ісус зробив нас праведністю Божою у Христі.
Jesus
І тепер ми можемо стояти в присутності Всевишнього Бога без будь-якого відчуття провини, сорому і осуду.
We can stand in the presence of the Most High God without any guilt or shame or condemnation.
І все починається з того, що ви приймаєте Ісуса Господом вашого життя.
All starts with making Jesus the Lord of your life.
Тому помоліться разом зі мною вголос такою молитвою.
Pray this with me out loud. Heavenly Father, I receive Jesus as my Lord and my Savior.
Отче Небесний, я приймаю Ісуса як мого Господа і Спасителя. Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
Take my life and do something with it, and I will serve you all the days of my life.
Я служитиму Тобі по всі дні мого життя.
In Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Now, as a born-again child of God, you have legal right to all that Jesus' name provides.
І тепер ви, як народжена згори дитина Божа, маєте законне право на все, що дає ім'я Ісуса.
You have legal right to the peace, the victory, the healing, the provision, everything.
Ви маєте законне право на мир, перемогу, зцілення, забезпечення, на все.
Think about it.
Подумайте про це.
The Most High God is your Heavenly Father, and Jesus is the King of all kings.
Всевишній Бог, ваш Небесний Отець, а Ісус – Цар царів.
We want to help you learn more about your new life in Christ, and we have a free gift for you called the Salvation Package.
І ми хочемо допомогти вам більше дізнатися про ваше нове життя у Христі. Тому ми хочемо надіслати вам наші безкоштовні матеріали.
It's a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria, and there are also brochures to help you get started reading and studying the Bible.
Це книга Кеннета та Глорії Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас», а також буклет, який допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію.
Just go to kcm.org to request your free copy of the Salvation Package, and we'll get that sent to you right away.
Тому повідомте нам, якщо ви хочете отримати ці матеріали, і ми надішлемо їх вам абсолютно безкоштовно. Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Дякую, що були сьогодні з нами.
Again, thank you for being with us today.
Ми досліджуємо молитву.
And we're studying in this area of prayer.
І дозвольте мені ще раз нагадати вам.
Remind you again, get the study and write all these scriptures down and then begin to write a petition.
Завантажте для себе тези цих передач. Випишіть всі місця писання. І потім починайте писати прохання.
Look up the scriptures.
Знайдіть ці місця писання.
If it's a petition for healing, look up healing scriptures, finance scriptures, happiness in the family scriptures, and all of those.
Якщо це прохання про зцілення, то знайдіть місця писання про зцілення. Або, можливо, вам потрібні місця писання про фінанси, про злагоду в сім'ї і так далі.
Look up the scriptures and write out a petition and a declaration of it.
Знайдіть всі ці місця писання, напишіть прохання і проголошуйте це.
And take the time to write it out and get excited about it, and then the family sign it.
Складіть і запишіть це прохання, радійте йому. І потім нехай вся сім'я ваша підпише його.
Glory to God.
Слава Богу! До зустрічі завтра!
We'll see you tomorrow. Until this is Kenneth Copeland reminding you again that God loves you, and we love you, and Jesus is Lord.
Це Кенет Коупленд знову нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua.
Ласкаво просимо на KCM.org.ua. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.